Всім привіт! З вами Сергій на каналі SoftTech, і сьогодні хочу вам розповісти інформацію про те, як нам позбутися підзависання звуку в наших Bluetooth наушниках під час прослуховування, до прикладу, музики на YouTube, чи коли ми граємо, до прикладу, якусь онлайн-ігру в наушниках, і у нас з'являється така ситуація, як підзависання звуку. Звук просто починає тупо ривками робити і все. Відповідно, якщо у вас є ця проблема, то ви попали туди, куди потрібно. Для початку я вам раджу підключити вашу гарнітуру до ноутбука, підконектити, тобто ваші Bluetooth наушники, і м- приступаємо до наших налаштувань. Я вам розкажу чотири етапи, в які допоможуть вам позбутися цієї проблеми. І так, відповідно, щоб позбутися цієї проблеми, для початку нам потрібно підключити наші Bluetooth наушники до нашого ноутбука, тобто сконектити їх. Після чого, як, після того, як ви їх сконектили, переходимо до наших налаштувань. В першу чергу заходимо через поиск в служби і шукаємо таку службу, як служба підтримки Bluetooth. Якось так вона звучить. Вот, служба підтримки Bluetooth. В ній потрібно відкрити свойства і тип запуску поставити з ручного на автоматичний. Якщо у вас стоїть ручний, виставляємо автоматичний. Після чого примініть і ОК. Відповідні дії потрібно також застосувати до е, служби безпроводної зв'язку Bluetooth. Також тут поставити автоматичний. І до Windows Audio. Ну, відповідно, якщо вони у вас є. Якщо нема таких служб, то нічого робити не потрібно. Якщо є, то виставляємо аналогічні налаштування. От, автоматичний. Наступним нашим кроком буде це потрібно перейти через поиск в диспетчер устройств і знайти вкладку Bluetooth. Далі в цій вкладці потрібно перекласти всі підкладки Bluetooth і подивитися, чи в свойствах є вкладка управління електропитанням. Якщо вона є, то відкриваємо цю вкладку і забираємо е, галочки з цих пунктів. Після чого нажимаємо ОК. Відповідно, перевіряємо в наступних.
Якщо є вкладка управління електропитанням, то забираємо ці дві галочки. А якщо немає, то просто нічого не робимо. Ще провіримо в наших наушниках. От, немає. Далі нам потрібно буде через панель управління зайти в налаштування звуків. І наші підключені наушники потрібно, щоб були як устройства по умолчанню виставлені. Якщо вони у вас не виставлені, тоді нажимаєте праву кнопку мишки і тут появиться надпись «Установить как устройство по умолчанию». Після того, як ви е, установили його як устройство по умолчанню, відкриваємо праву кнопку мишки, свойства, е, дополнительно і забираємо тут галочки, якщо вони стоять. Після чого примініть і ОК. Відповідно, якщо ви не користуєтесь мікрофоном у ваших Bluetooth наушниках, то я вам раджу його відключити, тому що є теорія, що саме із-за мікрофона йдуть перебої зі звуком. Відповідно, переходимо в панель управління, оборудовання і звук, устройства і принтери. Далі вибираємо наше устройство, тобто нашу гарнітуру Bluetooth. Відповідно, далі свойства і переходимо в вкладку служби. Далі нам потрібно забрати дві галочки, це безпроводна телефонна связь і удаленне управління, після чого примініть і ОК. Всім дякую за увагу. Якщо вам це відео було корисне, ставте лайки, коментуйте відео та підписуйтесь на мій канал. Пока.